На годиннику двадцята сорок, час інформаційного випуску на телеканалі «Візит». Вівторок, шосте січня, тисяча чотириста тринадцятий день Великої війни в Україні. У студії для вас працює Леся Жуйкова. Вітаю вас. Про події та новини життя міста і громади розповімо розлого у випуску. Спершу ж коротко про головне. Як цьогоріч у Кременчуці відзначали водохреща, про хресний хід, велике водосвяття та відчайдухів, що занурювались у крижану воду, дивіться у випуску. Історія ветерана війни та багатодітного батька Андрія Подорини, який після повернення з фронту перетворив власне захоплення на бізнес. Бережи своє життя, воно в тебе одне. Назва авторської виставки десятирічного хлопця Андрія Риндіна, яка сьогодні відкрилася у стінах краєзнавчого музею. Світ журналістики відкритий для допитливих. Учора у телекомпанії «Візит» побували учні п'ятого В класу Кременчуцької гімназії номер дев'ятнадцять. Поліція Кременчука встановлює обставини смерті чоловіка у водоймі. Учора до відділення номер один Кременчуцького районного управління поліції близько п'ятнадцятої двадцять надійшло повідомлення від місцевих мешканців, що на водоймі поблизу вулиці Набережна лейтенанта Дніпрова чоловік провалився під лід. Отримавши інформацію, на місце події прибули рятувальники, медики та слідчо-оперативна група поліції.
Наразі встановлено, що це місцевий чоловік п'ятдесят четвертого року народження. Його дістали без ознак життя. На місці проведено першочергові слідчі дії. Причини та обставини подій наразі з'ясовує слідство.
двадцять дев'ять порушень природоохоронного законодавства. Саме стільки випадків зафіксували на водоймах Полтавщини лише за перші чотири дні нового року. Переважна більшість із них – недотримання правил рибальства. Також інспекторами виявлено та вилучено майно, власника якого встановити не вдалося. Про зафіксовані інциденти та відповідальність, яка загрожує порушникам, далі у коментарі.
Зокрема, четвертого січня дві тисячі двадцять шостого року під час патрулювання Кам'янського водосховища в районі дач «Будівельник» інспекторами Полтавського рибоохоронного патруля було виявлено та знешкоджено заборонене сіткоснастеве знаряддя лову типу «Екран». Аналіз складених адміністративних матеріалів показує, що найпоширенішими є порушення правил любительського рибальства, зокрема в частині перевищення дозволеної кількості гачків. Нагадуємо, одному рибалці дозволено використовувати не більше семи гачків. Також фіксується відсутність засобів вимірювання та зважування улову, що унеможливлює контроль за дотриманням добової норми вилову. За такі порушення, відповідно до частини третьої статті вісімдесят п'ять Кодексу України про адміністративні правопорушення, законом передбачено попередження або накладення штрафу для громадян на суму від тридцяти чотирьох до ста сімдесяти гривень, для посадових осіб від ста сімдесяти до п'ятисот десяти гривень. Ця відповідальність застосовується у випадках негрубих порушень правил рибальства. Водночас, у разі грубих порушень, зокрема використання заборонених знарядь лову або суттєвого перевищення норм вилову, відповідальність настає вже за частиною четвертою статті вісімдесят п'ятої Кодексу України про адміністративні правопорушення. В такому випадку передбачено штраф від трьохсот сорока до шістсот вісімдесяти гривень з обов'язковою конфіскацією знарядь лову та незаконно добутих водних біоресурсів.
Ну і про чергову втрату. Завтра містяни знову прощатимуться з полеглим за Україну героєм. двадцять другого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, захищаючи територіальну цілісність батьківщини, загинув вірний син, люблячий батько, випускник Кременчуцького ліцею номер двадцять п'ять Володимир Загорулько. Прощання з воїном відбудеться завтра о дванадцятій нуль нуль у Свято-Миколаївському соборі, о тринадцятій – виїзд до Свіштовського кладовища. Сьогодні, шостого січня, у день великого християнського свята Хрещення Господнього, віряни зібралися на березі Дніпра, аби спільною молитвою вшанувати одну з найважливіших подій у християнській історії. Хресним ходом духовенство та громада пройшли до річки, де відбулося велике водосвяття. Освячена дніпровська вода цього дня, за вірою християн, є символом очищення, оновлення та Божої благодаті.
З самого ранку до Свято-Миколаївського собору йдуть віряни, як розповідають, у світле свято Водохреща з такими заповітними побажаннями для пересічних українців, а особливо для наших оборонців.
Бажаю всім миру, спокою, е, міцного здоров'я, щастя і скорішої перемоги.
Все, щоб було добре. І всі повернулися живими і здоровими.
Миру Україні і здоров'я всім українцям. Хай буде мир.
Далі духовенство та віряни прямують від храму центральними вулицями міста і аж до Дніпра. Традиціям водохреща багато років, розповідає настоятель Свято-Миколаївського собору протоієрей Володимир Макогон. Водохреща – одне з найбільших християнських свят. За словами протоієрея, в цей день згадується хрещення Ісуса Христа у річці Йордан, коли світові явилася Свята Трійця, Син Божий, що приймає хрещення, Дух Святий, що сходить у вигляді голуба, та голос Бога Отця, який лунає з небес.
Так як Христос прийшов охрещуватись води Йордана, де народ, позбавляючись наслідків свого гріховного життя, омивався від беззаконь своїх, народ старозавітній, так і ми за нашою традицією в Кременчуці з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року виходимо на берег нашого українського Славутича, нашого українського Йордана.
Серед тих, хто прямував вулицями міста, й волонтерка пані Валентина. Жінка розповідає, у темні часи для країни особливо важливе єднання, як то у молитві українською чи допомозі війську.
Всі свята я святкую з українською церквою. Ми знаходимося на АТО Майдан Кременчуг, в'яжемо сітки, Печемо пиріжки, жаримо рибу, подушки робимо, коврики в'яжемо, носки, все, що тільки нам зака... за... що нам загадають, ми все виконуємо, все відправляємо.
А от Світлана до ходи доєдналася вже з онуками. Розповідаючи про сімейні традиції, пов'язані зі світлим святом Водохреща, жінка говорить і про свою віру, яка і стає рушійною силою у прагненні в цей день бути поряд з однодумцями.
Коли віра є, то є, мабуть, і чудо, яке народжується, є мир, який в майбутньому ми обов'язково його дочекаємося. Ну, віра, вона все долає. Зранку ми омиваємося цією водичкою, беремо в храмі, вживаємо, навіть коли температура, ми онуку даємо, і вона якимось чудом дійсно нам допомагає.
Ну а вже біля річкового вокзалу хресний хід завершився спільною молитвою та освяченням води. Саме вона вважається святинею, яку віряни зберігають упродовж року як духовну підтримку.
Після великого водосвяття на Дніпрі чимало вірян та пересічних мешканців долучилися до ще однієї традиції – купання в освячених водах. Для одних це вже багаторічний звичай і особливий духовний ритуал, для інших – перше випробування наваженості та віри. Хто і з якими відчуттями занурювався у крижану воду Дніпра, розкаже Роксолана Жукова.
Родинами по одному, окунаючись повністю чи навіть роблячи такий собі заплив. Віряни йдуть сьогодні до води, аби хто вперше, хто навіть вп'яте окунутися у холодні води Дніпра. На березі чергують рятувальники та правоохоронці, ну а ті, хто не боїться холоднечі та вірить у цілющість води, саме на Водохреще, вже готуються зробити перші кроки до відчуттів, які так складно передати словами.
Для вас занурення, що це?
Ті, хто далеко не вперше, саме на Водохреще, попри холод, сніг та прикуті погляди, йти у воду, кажуть. Тут чи не ключове – правильно налаштуватися, дійти такої собі згоди з самим собою та не боятися. Для Євгена це вже п'яті водохресні пірнання.
Чесно кажучи, ввечері думав, може сьогодні, може завтра не йти. Та ні, ну, традиція вже все. Тому відмовлятись не буду.
Що порадити тим, хто вперше наважується?
Головне не боятися. Нічого страшного тут немає. Якщо хтось боїться, що він захворіє, там ні, не буде ніякої хвороби. Я вірю в цілющу властивості цієї води.
Тих, хто вірить у особливість занурень, саме в це свято ми зустріли чимало. Поряд з обладнаним містком, прямо з берега до води йде й Володимир. Вже на камеру чоловік зізнається, раніше моржував, а от останнім часом лишилася лише традиція святкового занурення у холодні води Дніпра.
Чувствую себе краще. Ну, <laughs> бодрість. Я не знаю, як.
Вірите в цілющість води в цей
Да. Да. Вірю і ну, сподіваюся, що й надалі буде допомагати.
Та поряд з досвідченими учасниками купань є й новачки. Своє рішення коментують відповідним настроєм, чималим бажанням, ну і вірою у те, що все вдасться.
Морально налаштувались, страшно, якось незвичайно, але будемо йти.
Не факт, що нирнемо, але спробуємо.
Як ваші відчуття?
Замечательно, чудесно, хор... ну, емоції через край. Даша вообще умница.
Дарина, як відчуття? Супер! Не шкодуєте, що наважились?
Ні, ні.
Відчайдухів, які цьогоріч йдуть до води вперше, не зупинити. Таких ми зустріли на березі чимало.
Я просто проснувся і вирішив поїхати.
Чи вірите загалом в цілющі властивості води в сьогоднішній день?
Звісно, звісно. Зараз перевіримо.
Традиційно після подібних занурень до вживання рекомендують теплий чай та відпочинок. Ну а церква підкреслює, купання у водоймах – народна традиція, а не церковна вимога. Справжній зміст свята – молитва, віра та духовне очищення.
Війна змінила життя українців, але не зламала їхньої віри у майбутнє. Так ветеран, багатодітний батько та мешканець Кременчуцького району Андрій Подорина після повернення з фронту знайшов новий сенс у праці на землі, зокрема вирощування малини та чеснику. Спочатку це було його захоплення, нині ж прибутковий бізнес. А ось завдяки нещодавно отриманій грантовій підтримці чоловік вже готується опанувати новий напрям – вирощування спаржі, культури, яка тільки-но набирає популярності в Україні. Історія про новий старт, працю на землі та віру в розвиток у сюжеті нашої Дар'ї Згури.
Андрій Подорина – мешканець села Піщане, що неподалік Кременчука. До війни чоловік працював на різних підприємствах. Та з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист батьківщини, пішовши до війська добровольцем. Вже через три роки, у березні дві тисячі двадцять п'ятого року, Андрій звільнився зі служби та повернувся додому, але вже з ідеєю вирощувати малину.
Перше, що я зробив, це замовив саджанці малини і в квітні місяці я вже їх висадив.
А чому малина саме?
Ну, так, вирішили з дружиною, провели мозковий штурм, яка культура найбільш підходить. Вона мені відгукнулася тим, що теоретично в майбутньому можна її збирати комбайном.
Згодом пан Андрій почав розширювати малинові плантації, а паралельно посадив ще й часник. Те, що спершу було просто захопленням, перетворилося на прибутковий бізнес. А щоб розширити справу, минулого літа чоловік вирішив взяти участь у державному грантовому проєкті від Українського ветеранського фонду.
Вже висаджені культури, і на базі цих культур я можу масштабуватися. Ви можете там подаватись на будь-що. Якщо ваша ідея буде вартою цього, вам допоможуть. Я хотів трактор, саджанці, Я подався, мені відмовили.
Але на цьому Андрій не зупинився та продовжив працювати у ще більшому темпі, думаючи над новою бізнес-ідеєю. Так він вирішив опанувати вирощування спаржі – культури, яка тільки-но починає набирати популярності в Україні. Тож вже наприкінці минулого року Андрій Пидорина знов наважився взяти участь у грантовому проєкті.
Ви можете податися з будь-якою ідеєю. І вже журі, конкурсна комісія, приймає рішення, варта вона чи ні, принесе вона користь чи ні. То це буде гроші, економічний зріст громади, популяризація.
Ідея з вирощуванням спаржі повністю відповідала усім попередньо визначеним критеріям. Тож цього разу Андрій все ж отримав грантову підтримку у сумі півтора мільйона гривень. Чоловік розповідає, що засаджувати поле спаржею він почне вже у квітні, а поки в його найближчих планах розвивати власний блог та найняти двох працівників, які допоможуть у роботі на землі.
Наша телекомпанія продовжує відкривати світ журналістики для юних кременчуківців. Цього разу до студії завітали учні п'ятого В-класу Кременчуцької гімназії номер дев'ятнадцять. Перші відвідувачі у новому році. Діти, як вже за сталим звичаєм, дізналися, як працює телевізійна команда, побачили позакадрове життя та відчули себе частиною медіапростору. Як минула екскурсія та які враження отримали школярі, дивіться у сюжеті. Першою локацією, яка зустріла учнів Кременчуцької гімназії номер дев'ятнадцять, стала одна зі студій нашого телеканалу, знайома глядачам за програмами «Час розмов», психологічним проєктом «Тіні свідомості», «Не втрачати» та ВПО. Саме тут школярам розповідаємо про роботу в кадрі, основи спілкування з героями та правила проведення інтерв'ю. Не гаючи часу, малеча охоче бере мікрофон до рук і пробує себе у ролі журналістів.
Кого ти знаєш з е, журналістів?
Почти нікого, але мама казала, що десь працює, м, ще десь працює один журналіст Покровську, мені казала мама.
Ти з цього міста чи з якось другого?
Я не з Кременчука, я з Харкова.
А в майбутньому хотів би проживати в Кременчуці?
Ні, хотів би повернутися в Харків.
Як і в реальній роботі медійників, так навіть у змодельованій ситуації запитання можуть стосуватися найрізноманітніших тем. Так і діти обирали актуальні для себе питання та ставили їх однокласникам. А далі кімната звукозапису. Тут охочих озвучити закадровий текст теж чимало.
У змаганнях взяли участь учні спортивного ліцею, які здобулися, ой, здобули призові місця у своїх вагових категоріях.
За минулу добу на Полтавщині поліція оперативно роз- розкрила сто злочинів, крадіжки та шахрайство. Від громадян надійшло понад дев'ятсот шістдесят заяв і повідомлень про кримінальні події.
Екскурсія продовжилася у студії, де створюються новини телеканалу «Візит», а фон використовується під час створення щотижневих програм. Тут школярі мали змогу сісти у крісло диктора, ознайомитися з телетекстом та дізнатися про основні навички відеооператора.
Учні Кременчуцької гімназії номер дев'ятнадцять завітали до те- телекомпанії «Візит».
Мені оператор сподобався.
Хотів би спробувати в майбутньому працювати?
Та в мене я, я вже хочу <laughs> встроїтися.
Мені сподобалося все. Це все дуже прикольно, мені все сподобалося.
Не менш захопливою для малечі стала робота монтажера. У монтажній вони побачили, як відзнятий матеріал і голос диктора поєднуються у завершений телевізійний продукт, готовий до виходу у етер. Екскурсія завершилася щирими словами вдячності та спільними світлинами. Сьогодні у Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрилася виставка під назвою «Бережи своє життя, воно в тебе одне». Її автор – учень десятого класу ліцею номер чотири Андрій Риндін. В експозиції представлені моделі копії вибухонебезпечних предметів, а також інформаційні плакати із застереженнями, покликані навчити правил безпеки. Детальніше про виставку та її ідею дивіться далі.
В умовах сьогодення, коли мінна небезпека залишається серйозною загрозою для життя українців, знання базових правил є вкрай важливими. Саме з метою інформування населення і було створено виставку. Як розповідає автор експозиції Андрій Риндін, загалом у ній представлено чотири макети вибухонебезпечних предметів та два інформаційні плакати із застереженнями.
Тут представлені міни П Ф М один пелюстка, П М Н три чорний павук, П М Н один і граната Ф один. П Ф М один вона розкидується і дуже небезпечна із-за того, що їх багато. П М Н три вона с-, може скидуватися з дрона або просто встановитися людьми. Е, Вона також дуже опасна для міні, для саперів, бо, як, бо її майже нево-, неможливо вилучити з розмінувати.
Тему мінної безпеки хлопець досліджує в науковій площині. Саме її він обрав для своєї роботи на конкурсі Малої академії наук. Як зазначає Андрій Риндін, на створення усіх чотирьох макетів пішло близько півтора місяця. Зокрема, основи для моделей друкують на три де принтері, після чого кожен макет проходить кілька етапів доопрацювання.
У програмі спочатку робимо три де-модель, mm-hmm. потім ми на три де-принтері друкуємо, далі обробка І підготовка до виставки.
Батько Андрія також займається моделюванням, тож цілком імовірно, що саме його приклад надихнув хлопця обрати це захоплення.
Трішки модернізував, трішки його напрям інший, але щось спільне є. Це дійсно це дуже потрібно, тому що ці міни дуже небезпечні. Існують е, міжнародні конвенції проти е, застосування даних виробів, тому що вони, м, вони завдають шкоди, вони, ну, як, вони не вбивають, вони, е, так, вони е, несуть саме травми, і це для держави дуже і дуже погано.
Підтримала ініціативу юного моделіста і рідна бабуся Андрія. На відкриття виставки жінка приїхала з Херсонської області, регіону, де проблема замінованих територій відчувається особливо гостро.
Ось це російське сміття розкидають нам під ноги, на шляхи, на роздоріжжя, навіть на подвір'я. Люди дуже часто травмуються, а якщо така погода, вони ще грязюкою його замазують, щоб воно його не було бачити. Це просто що дуже актуальна тема. І не треба ніколи чіпати і дивитися під ноги, де ти ходиш, що ти робиш, бо це дуже небезпечно. Сама я це не бачила, але чула, як дуже багато людей підривалося на цих всіх пелюстках.
Виставка відкрита для усіх охочих в одному із залів Кременчуцького краєзнавчого музею. Відвідати її можна щодня з дев'ятої до шістнадцятої тридцять, окрім понеділка та вівторка. Вхід безкоштовний.
На цьому у нас все. І насамкінець коротко про погоду на сьоме січня. Протягом всього дня синоптики прогнозують дощ. Температура коливатиметься від плюс чотирьох уночі до плюс шести вдень. Вітер південний до чотирьох метрів за секунду. Бережіть себе і своїх рідних і залишайтесь з нами. Ми поруч, щоб розповідати вам про головне.